Друзі, всіх вітаю! Продовжую вам показувати, як будую майстерню своєї мрії. Значить, наразі в майстерні є лобзиковий верстат, токарний верстат, на якому я мало точу, але багато шліфую. Ну і трохи такого дрібного ручного інструменту. Наразі більшість свого часу я роблю ось такі підвісні літаючі іграшки. Значить, це наробив собі заготовок. Сьогодні дошліфую, ну а завтра вже буду фарбувати. Кому цікава ця вся тема, я внижче в своїх попередніх відео надаю всі, абсолютно всі трафарети. Можете по ним зробити самостійну іграшку. Ну а якщо є бажання замовити, замовляйте, я з радістю їх зроблю для вас і відправлю зручною поштою. Значить, а сьогодні хочу з вами поговорити на тему мобільного телефону, а саме його роль у розвитку домашньої майстерні. Ось з таким телефоном я працював і створював свою власну справу. Все, що зараз я маю там в плані соціальних мереж, ось цієї майстерні, те, як я це все будував, показував в соціальних мережах, все це я робив за допомогою свого ось цього <laughs> Realme 6 Pro. Тоді купив я його за 5000 гривень. Випадково, і вже не пам'ятаю перед цим, що трапилося з моїм попереднім телефоном. Ну, пам'ятаю, що екстрено шукав собі щось таке плюс-мінус пристойне на той час. 48 мегапікселей камера тоді була. Знімав він відео, та і навіть ось до недавнього часу при нормальному освітленні дійсно камера знімала непогано. Тому і протримався він в мене так тривалий час, аж уже до того моменту, коли я вже пішов, переступив через себе, да, почав знімати оці прямі ефіри, почав вчитися знімати відео і так далі, бо довго не міг позбутися ось цього сором'язливості, чи як сказати. Уже зараз, коли я там відзняв одне, два, три відео, коли там відзняв один ефір, другий ефір, уже воно мене потрошку відпускає, і я можу більш вільно показувати те, чим займаюся кожного дня. Значить, хочу звернути увагу, що телефон, по суті, він якби і не дуже допомагає розвивати майстерню в плані, якщо ви зажаті, якщо у вас ще не вийшли на якийсь там такий максимальний рівень вищий, ніж можливості вашого телефону, то думаю, що і посереднього телефону достатньо для того, щоб реалізовувати, показувати свою роботу на якихось там соціальних площадках і так далі. Тобто при нормальному освітленні можна було поробити фотографії і успішно продавати ось ці всі вироби там в Тіктоці і так далі. Але оскільки я вже перейшов на, як я вважаю, на новий рівень, тобто показую вже, чи провожу, намагаюся проводити, отак скажу правильніше, прямі ефіри, тобто там, де треба фронталка нормальна, там, де треба плюс-мінус якийсь нормальний звук і якість картинки, то я вже вирішив все ж таки залишити спроби реанімувати свій телефон, бо пробував його обладнати цим, як він називається, мікрофоном, да, гаджетом, але вже зважаючи на те, що тут навіть система Android для цього телефону несумісна з новими гаджетами, то вже довелося на нього рукою махнути. І вже в мене тут так музику на ньому слухаю, допомагаю собі, можливо, там щось, якщо цей загружає телефон щось, або там заряджається, то я можу ще якісь там нескладні операції на ньому зробити. Тому, друзі, спочатку, зазвичай, ну, звичайно, треба працювати над собою, вкладати в себе, навіть старим телефоном намагатися вижати максимум, скільки можна це зробити. І вже тоді, аж коли, ну от все, цей телефон, до прикладу, ну ваший там, стара модель через якісь там, я не знаю, свої особливості не дозволяє вам взлетіти трошки вище. Тобто, ну там, я не знаю, дуже слабка батарея, дуже погана якість звуку, або, ну, от надто погано пише відео і так далі. І це ви вважаєте, що воно впливає на якість вашого контенту, що от, ну, от прям ви вже так на такому рівні, що, ну, от треба новий телефон. Аж тоді варто задуматися над покупкою нового телефону. Як, в принципі, це зробив і я. У мене вже, <laughs> уявіть, ось цим телефоном я зробив 6 з хвостиком тисяч підписників на YouTube. Уже з ним було... А скільки з ним було? Десь 30 з чимось тисяч підписників у TikTok, в Інстаграмі там 3 тисячі підписників. І, ну, і все нормально працювало, все робилося. Тому найбільша проблема, напевно, все ж таки в нас, а аж тоді в телефоні. Тобто з якимось нескладним телефоном все ж таки можна подавати, ну, якщо це правильно робити, правильно подавати свої роботи, презентувати їх в соціальних мережах. Обрав для себе я модель нового телефону, це Samsung A55. Це Ну, на даний момент, скажімо, серед тих телефонів, що були у виборі, бо насправді в ціновій політиці там 10-15 тисяч, я взяв би собі ну, не надто кращий телефон, ніж цей, але вже з кращим звуком, бо цей вже писав, ну, погано. То, що, власне, і вплинуло остаточно на рішення купити новий телефон. І ось цей вже флагман, ось цей Samsung A55. Ну, це просто земля і небо, якщо порівнювати з цим стареньким Realme 6 Pro. Я навіть не знаю, як описати словами. Якість картинки, те, як є дуже велике різноманіття режимів камери, то це треба пробувати і, що саме головне, ще вчитися правильно знімати, використовувати потенціал цього телефону наповну. Ну, а поки що я просто знімаю, як і старим. Просто включив відео, познімав, плюс-мінус там якось отак. Буду намагатись покращувати ці всі моменти. Дуже багато уваги я приділяю соціальним мережам, тобто TikTok, Instagram, YouTube. Намагаюся максимально сюди вкладатися на той рівень, да, на якому зараз я знаходжуся. Зрозуміло, що це не якийсь там супер-пупер контент. Не можу я поки що, або не маю часу знімати те, як би я хотів, щоб воно виглядало. Ну, але розумію, що якщо взагалі не рухатись в цьому процесі, тобто нічого не робити, чекати, поки там я звільнюся трошки по часу і почну якось там монтувати, то знаю, що воно ні до чого не приведе, просто нічого не буде робитися та й усе. Тому потрошку, помалу все одно рухайся, все одно вчишся розмовляти, якось подавати оцей весь матеріал, отак. Матеріал, і тому, ну, є звідси і позитив. Тому, друзі, висновок такий. Якщо у вас є телефон, але ви думаєте, що він недостатньо хороший для того, щоб подавати, ну, презентувати ваші вироби, то купуйте новий. Якщо ви не впевнені в тому, що вам треба новий телефон і можна ще дожати щось старого телефону, тобто цієї там якості і характеристик вистачає для того, щоб ну, розкривати свої можливості. Да? До прикладу, якщо б я ще прямі ефіри не вів, ну, не наважився би, не писав ті відео, які зараз знімаю, то, в принципі, користувався би і ще і цим телефоном. Мене б там все влаштовувало. Фотографував би на більш кращому освітленні, та й усе. Тому, друзі, ось так. Надіюсь, що вам це відео сподобалося. Ну, а хто додивився, поставте обов'язково лайк, підпишіться, хто не підписався, і ми ще з вами обов'язково побачимося.